Вітаємо на каналі ТантеКанте. Тема цього відео смачна та солоденька. Das Gebäck – випічка. Розпочнімо. Das Brot – хліб. Das Brot – хліб. Das Brötchen – булочка. Das Brötchen – булочка. Der Kuchen – пиріг. Der Kuchen – пиріг. Der Apfelkuchen – яблучний пиріг. Der Apfelkuchen – яблучний пиріг. Der Käsekuchen – сирник, чизкейк. Der Käsekuchen – сирник, чизкейк. Der Butterkuchen – масляний пиріг. Der Butterkuchen – масляний пиріг. Der Obstkuchen – фруктовий пиріг. Der Obstkuchen – фруктовий пиріг. Der Mohnkuchen – маковий пиріг. Der Mohnkuchen – маковий пиріг. Das Stück Kuchen – шматок пирога. Das Stück Kuchen – шматок пирога. Der Pfannkuchen – млинець. Der Pfannkuchen – млинець. Die Torte – торт. Die Torte – торт. Die Sahnetorte – вершковий торт. Die Sahnetorte – вершковий торт. Der Keks – пишне печиво, тістечко. Der Keks – пишне печиво, тістечко. Das Plätzchen – маленьке печиво. Das Plätzchen – маленьке печиво. Das Hörnchen – ріжок. Das Hörnchen – ріжок. Die Brezel – брецель. Die Brezel – брецель. Der Donut – пончик. Der Donut – пончик. Der Teig – тісто. Der Teig – тісто. Das Schwarzbrot – чорний хліб, житній. Das Schwarzbrot – чорний хліб, житній. Das Vollkornbrot – цільнозерновий хліб. Das Vollkornbrot – цільнозерновий хліб. Das Weißbrot – білий хліб. Das Weißbrot – білий хліб.
Das Bauernbrot – селянський хліб. Das Bauernbrot – селянський хліб. Das Roggenbrot – житній хліб. Das Roggenbrot – житній хліб. Der Stollen. Stollen – різдвяний рулет. Der Stollen. Stollen – різдвяний рулет. Die Schnecke – равлик. Die Schnecke – равлик. Der Strudel. Штрудель – рулет. Der Strudel. Штрудель – рулет. Der Hefezopf – плетена булка. Der Hefezopf – плетена булка. Die Quarktasche – слойка з творогом. Die Quarktasche – слойка з творогом. Die Marmeladetasche – слойка з варенням. Die Marmeladetasche – слойка з варенням. Das Nussgebäck – горіхова випічка. Das Nussgebäck – горіхова випічка. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал, аби побачити більше корисних відео для вивчення німецької мови. Schönen Tag! Гарного дня!